Гравці. Де брати нових гравців? Думав, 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 думав. Перформанс маркетинг типу платний, він нам не підходить, бо ми всі на ентузіазмі, працюємо, команда на роботі. Я один безробітний звільнився, зараз маю багато часу, щоб сюди вкладати, і планую це робити. Я придумав дуже незвичну, цікаву стратегію, яка в тому числі на довгій перспективі може дуже гарно з нами зіграти. Давайте я почну з бонусів. Це я бачу два таких шляхи, десь по 5%. Перше — це Reddit, викладати якісь постіки. Ну, там небагато трафіку буде, тим не менше він буде. І друге — це блогери, і українські, і іноземні блогери. Зараз ми формуємо їм пропозицію, щоб був взаємовигідний обмін без інвестицій, без покупки реклами. І найцікавіше і найважливіше, куди я буду інвестувати 90% свого часу, це створення мультиків. Перша наша гра у світі Йонамонів. Ми настільки закохалися в цей всесвіт, що ми вирішили його розширювати. Мультиками будемо ще більше його розширювати. Друга гра в тому ж всесвіті. Тому це найкраща стратегія — робити зараз мультики. Тому я, артіст Микола, мій друг, член команди Вовки Games, починаємо робити мультики. Питання, чи ми зможемо зробити настільки багато мультиків, щоб прям зробити багато-багато трафіку? Скільки трафіку, я не знаю, але багато. Навряд чи. То що робити?